Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка. І декілька місяців тому я видалила з ноутбука Photoshop і встановила на нього десктопну версію Affinity Designer, застосунка, яким я вже давно користуюсь на iPad. І сьогодні я хочу поділитись із вами враженнями, наскільки мені вдалося або ні замінити Affinity Designer, Photoshop та, сюрприз-сюрприз, ілюстратор. Спочатку про сам застосунок. Affinity Designer – це векторно-растровий застосунок для ілюстраторів та дизайнерів, що доступний на macOS, на PC та на iPad, на iOS. Так, вам не почулось, це саме векторно-растровий застосунок, який дозволяє працювати як із векторною графікою, так і з растровою графікою. У Affinity Designer і на iPad, і на macOS, ну і на PC, напевно, я просто не бачила, є векторні пензлі, є растрові пензлі, якими можна малювати, всі чутливості Apple Pencil є, тобто це реальний малювальний інструмент. Також він дозволяє створювати дизайни і багато чого цікавого. Як у Affinity Designer реалізована робота із векторною і з растровою графікою? Це реалізовано за допомогою функції Raster Persona та Vector Persona. Це ви переключаєте варіанти інтерфейсу у одному файлі. Тобто у вас в одному файлі можуть бути і растрові шари, і векторні шари, і растрові об'єкти, і векторні об'єкти. І, як я вже казала, у кожному з режимів є багато своїх інструментів та різних пензлів для малювання. Я перейшла на Affinity Designer, тому що поки що не можу собі дозволити підписку Adobe, а користування тріал-версіями <laughs> Adobe програм, воно все ускладнюється і ускладнюється, і, в принципі, це логічно, і розробників тут якби звинувачувати в чомусь було би тупо. А Affinity Designer – це програма, яка доступна не за підпискою, а за одноразовий платіж. За 70, здається, доларів десктопна версія і за 19,5 доларів чи 18,5 доларів, зараз я тут виведу ціни, версія для iPad. До того ж можна половити знижки, наприклад, кожен рік є достатньо така вагома знижка Black Friday на продукти Affinity, і, здається, я і десктопну версію, і версію для iPad саме за такою знижкою і купила. Отже, давайте тепер поговоримо в такому форматі, які мої потреби закривав Photoshop і як їх тепер може чи не може закрити Affinity Designer на iPad і на MacBook. А почнемо із фотошопу. Це перше, це підготовка файлів до друку, корекція кольору у CMYK. І з цим Affinity справляється причудово. Тут нормальний режим CMYK, не такий, <laughs> як у Procreate, тобто там все працює так, як воно має бути. Є вбудовані профілі, деякі з них це ті самі популярні профілі, якими користуються в тому числі і українські друкарні. Тобто все це робоче, всім цим можна користуватися.
Є можливість створювати коригуючі шари кривими. І ви ж знаєте, якщо ви зі мною давно, то ви знаєте, що це мій улюблений метод кольорокорекції для друку. І в цих кривих і на iPad, і на MacBook є можливість коригування як всіх каналів одночасно, так і кожного каналу окремо. Друга функція фотошопу, якою я постійно користувалась, це пакетна обробка фотографій. Що таке пакетна обробка фотографій? Ну, не обов'язково фотографій, зображень. Пакетна обробка зображень. <laughs> Це запис певних дій над файлом і потім застосування цих дій до іншого файлу або до там десятка, сотні цих файлів. Як я це використовувала, ви, напевно, вже здогадуєтесь. Я коли малювала серію ілюстрацій, наприклад, там для книжки, ну там 20-25 ілюстрацій чи більше, і мені треба перевести все це діло із RGB у CMYK, у потрібні профілі, які там мені дає друкарня. Можливо, зробити якусь корекцію однакову на всі файли, тому що, в принципі, всі кольори однакові. І все це треба зробити 25 разів, наприклад. Ну, все це дуже довго, але у фотошопі за допомогою пакетної обробки файлу ти записуєш екшен, набір дій, а потім застосовуєш його до цілої папки файлів. У Affinity Designer тут повний fail, <laughs> автоматизації немає взагалі. Я погуглила, поресерчила, автоматизація у вигляді макросів є у іншому продукті Affinity, це Affinity Photo. Це застосунок, який призначений більше для фотографів, для обробки фотографій. Ну, напевно, щось типу Lightroom. Що я ще робила у фотошопі? Це створення кейсів на Behance у моє портфоліо. І тут Affinity справляється прекрасно, і робити кейси на Behance у Affinity Designer навіть набагато зручніше, ніж у Photoshop, тому що у Affinity є, як у ілюстраторі, ось ці артборди, окремі монтажні робочі області, якими дуже зручно планувати ось цю ковбасу проекту на Behance. Якщо ви не дуже зараз розумієте, про що я говорю, тут зараз вискочить посилання, відео повне, як я роблю проект на Behance у своє портфоліо із ілюстрацій, і якраз у Affinity Designer. Можете подивитися, як цей процес відбувається. Все дуже зручно і класно. Ще я у фотошопі зазвичай робила мокапи для презентації своїх проєктів. Ну, це зазвичай або для замовника на першому якомусь етапі, або може якийсь тендер, або знову ж у проєкт на Behance. І тут ситуація така, знаєте, 50 на 50. Якщо качати якісь, завантажувати PSD мокапчики, то у десктопній версії вони можуть відкритися. Якщо ви там у налаштуваннях поставите галочку, там відкривати PSD Smart об'єкти, коли це можливо.
Але, ну, ви відчуваєте це формулювання, так? Тобто по самому формулюванню зрозуміло, що це можливо не завжди. Тобто колись у мене там тіні побились, колись у мене там смарт-об'єкт не експортнувся, він просто картиночкою експортнувся. Тобто це все працює мінливо, мінливо. Такої галочки у Affinity Designer на iPad я не побачила, але і на iPad, і на macOS є аналог смарт-об'єктів, це там Smart Layers, здається, ну, embedded об'єкти ось ці, за допомогою яких все це вставляється, і можна створювати свої мокапи, і мені б насправді було б цікаво попробувати створити свій мокап чисто у Affinity. По фотошопу і растровим функціям ми з вами пробіглися, тепер давайте поговоримо про роботу із вектором. В ілюстраторі я зазвичай відмальовую щось у векторі, буває, що замовникам треба, створюю принти якісь там для друку, іноді логотипи і працюю з дизайном і версткою, наприклад, із багатосторінковими документами. І з цими задачами Affinity Designer справляється просто ось так. От. Про якусь елементарну відмальовку логотипів у векторі, так, я іноді роблю навіть такі задачі. Нема взагалі що говорити, це дуже просто, векторними пензлями підбираєте і відмальовуєте все, що завгодно. Створення логотипів, так, я це дуже рідко роблю, тільки для улюблених замовників, чи тільки для друзів і сім'ї, але я все ж таки іноді це роблю і роблю це в векторі, і у Affinity Designer це дуже круто і класно. Особливо, якщо це логотип у стилі там hand-drawn, а не чисто геометричний, створений з якихось там чітких елементів. Також мені дуже подобається дизайнити у Affinity Designer, це, напевно, логічно дизайнити у Affinity Designer. Наприклад, є два проекти. Один – це українська література в коміксах, про який я вам вже багаторазово розповідала, а другий – це інтерактивний зошит з вивчення іспанської мови. Все це проекти, які поєднують в собі дизайн і ілюстрації, і мені супер подобається, що я можу починати дизайн з скетча прямо у інтерфейсі цієї програми, у якій я буду працювати. Тобто я створюю собі умовно аркуш А4, на якому все буде, і прямо на ньому я починаю растровими пензлями накидувати скетч дизайну. Потім вже інтегрую якісь векторні елементи, якісь тексти, десь інтегрую, починаю інтегрувати ілюстрації там в окремій групці. Тобто це середовище, у якому все це прям можна з нуля, from scratch, <laughs> як люблять казати на англомовному ютубі, створити. А у мене виходять в Affinity Designer дуже прикольні такі рукотворні дизайни, мальовані дизайни із такими там недосконалими формами, і мені, і замовникам це подобається. Але треба сказати, що не завжди я можу відтворити свій стиль ілюстрації, який склався у Procreate, у Affinity Designer. Коли треба щось супертекстурне, що залежить від тих текстур і пензлів, якими я звикла користуватись у Procreate, це все ж таки краще Procreate. І там дещо плавніше все працює, дещо... Ну, оце за що ми Procreate любимо, коли таке відчуття, що він сам тобі допомагає малювати. В Affinity такого немає, просто класна малювалка. І от мінус один про вектор треба сказати, що трасування переводу у вектор, як у ілюстраторі, у Affinity немає. У процесі підготовки цього відео я зробила ось таку зводну табличку на продукти Affinity, Affinity Designer і Affinity Photo. Треба, до речі, сказати, що є ще Affinity Publisher, це, напевно, аналог InDesign для верстки, але я ним не користувалась, не можу нічого сказати. Так ось, про Affinity Designer і Affinity Photo на iPad і десктопна версія. Я виділила для себе у першому стовпчику для мене важливі функції і проаналізувала їх наявність у цих версіях програм. Ну і ці функції, як ви, напевно, бачите, растрові пензлі для малювання, векторні пензлі для малювання, CMYK, корекція кривими, макроси, автоматизація і смарт-шари, смарт-об'єкти, потенційне користування якимись мокапчиками. І ми з вами бачимо ось цю ситуацію, наявність і відсутність цих функцій у різних версіях продуктів. І знаєте, я на все це дивлюсь і розумію, що, скоріш за все, свого часу, придбавши Affinity Designer для десктопа, я зробила помилку стратегічну, тому що, напевно, краще було б тоді придбати Affinity Photo на iPad або на macOS. Це дозволило б мені закрити більше потреб у підготовці до друку і мати автоматизацію. І це для мене більш важливо, ніж розширені можливості растрового та векторного малювання на ноутбуці. На ноутбуці я насправді не малюю, <laughs> я малюю тільки на iPad. Тож я, напевно, буду думати, може, буду виділяти наступного року якийсь бюджет і, можливо, куплю собі Affinity Photo для iPad, і тоді у мене знову буде автоматизація, і не треба буде за крайньої потреби бігти до чоловіка, зганяти його з його комп'ютера і просити фотошоп, який у нього і так працює вже через раз. Тобто ось так, над цим ще треба подумати. Ну і взагалі, може, ця табличка, вона вам допоможе Приділитися із тим, чи потрібно вам Affinity, продукти Affinity, чи замінять вони вам Photoshop, і чи взагалі це ваша історія. Ну, якось ось така ситуація. Affinity Designer – це не клон фотошопу, деяких функцій нема, деякі функції є в Affinity Photo, деякі функції є в Affinity Designer. І якщо ви хочете собі так само, як я, замінити цю програму Photoshop на Affinity, то тут треба зважити, які ви самі функції робите у фотошопі, чим ви саме користуєтесь. Можливо, якщо ви у фотошопі тільки готуєте до друку, то має сенс купити Affinity Photo і тоді готувати до друку. Або якщо ви і малюєте на комп'ютері, то може треба спробувати Affinity Designer, бо там більший набор пензлів, здається. Ну, тобто все це треба пробувати, все це треба тестувати, і, можливо, так само, як і мене, вас Affinity Designer зможе у ситуації, коли вже неможливо користуватись тріал-версіями фотошопу, виручити. І, до речі, я не одна така розумна, і я зараз кажу навіть не про ілюстраторів, я зараз кажу про айтішників. У мого чоловіка у команді, там дизайнери UX, UI, здається, теж перейшли з фотошопа на Affinity Designer, бо теж мають з цим проблеми. Ось так, друзі. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно, і як завжди. Діліться у коментарях, чи знали ви про цей застосунок, чи користувались ним, і взагалі користуєтесь ви фотошопом, користуєтесь із підпискою, чи може у вас якісь інші застосунки. Буде дуже цікаво почитати і мені, і всім підписникам каналу. Дякую вам за перегляд. На все добре!